Це Щусь Артем Віталійович, це мій керівник, начальник відділку поліції. Це мій напарник, колега, дуже хороша, гарна людина, добра людина. Звуть його Рустам Лукомський, Рустам Васильович, водій тієї славетної швидкої медичної допомоги, який, власне кажучи, і отримав прізвисько «Білий янгол».
Mit den beiden Gästen zu tun, das hat mit Basil und mit Artyom zu tun. Ähm, ich war auch fürs Fernsehen wieder äh, in der Ostukraine gewesen, Ende Februar zweitausenddreiundzwanzig zum Jahrestag. Und wir waren unterwegs mit äh, den beiden Teammitgliedern der, des White Angel Evakuierungsteams im Großraum Marinka. Und es war irgendwie die Idee da, dass wir von Marinka ein paar Bilder bekommen, zumindest aus der Ferne. Warum Marinka? Marinka ist eine Stadt, von der ich wusste, dass sie total zerstört ist. Dass diese Stadt heute eigentlich nur noch
Я вам скажу за себе, я тільки що все це пережив заново.
Є кадри, які набагато жорсткіші, які не можна показувати людям, бо то дуже жахливі кадри убивств, насилля, яке творилось нам. Ми продовжуємо переживати той фільм наяву кожного дня.
На початку війни нами були створені евакуаційні групи з поліцейських, герої яких ви бачите сьогодні. Хочу подякувати автору фільму і його команді за цю правдиву історію. Ця історія буде розповідатись всьому світу. Хочу подякувати німецькому народові. Це порозуміння вселяє нас дух надії на щасливе майбутнє. А ми продовжуємо працювати і спасати наших людей.
Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав. Додому я просилася, а він мене все не пускав.
Все не пускав, додому я просилася, а він мене все не пускав.
А ти дай такий отвіт, яка чудова майська ніч, весна йде, красу несе, а тій красі радіє все, весна йде, красу несе, а тій красі радіє все.
Саме перше, це е, наша марка е, білих янголів і парамедиків, бо це одне ціле.
Sehr, sehr cool.
Ja.
Wir sind zurzeit fünf Leute raus. Das ist die Stadt Marinka und auch äh,
Okay. Ja. Bachmut, ja.
Das ist Stadt für die
Okay. Danke sehr. Ja. Ihnen auch.